Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Мене звати Олена, я автор цього каналу. Хочу зробити відеоогляд, як змінились мої петунії через 3 тижні користування добривом. Користувалася я добривом Фолікари для петуній та сульфіній. Як дозувала, покажу далі у відео. Те, що петунії змінились після користування добривом, це дійсно замітно. Тому що, ось подивіться на ці рожеві, вони були в дуже поганому стані, я дійсно думала, що їм вже нічого не допоможе, але вони наростили зелену масу, вони наростили квітів. І в мене таке враження, ніби квіти ще більшими стали, як були на початку свого зростання, тобто в травні. Ось, наприклад, ось ці фіолетові, дивіться, які вони. Вони також пишно почали квітнути. Не ідеально, так, але хоча б не по одній, не по дві квіточці і не такі вони вже і страшніші виглядають. Ось цей білий. Він ще таки не покрив повністю шапочкою, ось це кашпо на ніжці велике, але бачу, що активно нарощує зелену масу. Ось цей кущовий, він також порадує, тому що в нього безперервно квітнуть квіти, зеленої маси багато. Ось тут біленькі, також гарно себе почувають, квіти ще більше порозкривались. Ось ця біла петунія вже повністю накрила шапочкою ось це кашпо на ніжці. І щоб ви розуміли, друзі, я показую так, як є, тобто я не обривала за пару хвилин до відеозйомки ось ці відцвівші бутончики. Я показую дійсно так, як насправді є. Отже, хочу зробити висновки, що моє гранульоване добриво не настільки довготривалої дії, як пише на етикетці. Тому що його вистачило на півтора, ну на 2 місяці це вже дуже багато. Після петунія почала голодувати, тому що добриво вимилось з кожним поливом і вже ніякої користі воно не приносило. І правильно і вчасно зреагувавши, можливо, якщо не повністю, то частково відновити свої петунії і милуватися їхнім цвітінням аж до самої осені. Отже, мої подальші дії будуть полягати в поливанні петунії добривом з кожним поливом, цим добривом або іншим, але з майже таким складом. Поливаю я свої петунії ось такою лійкою. Це хатна лійка, насправді, для поливання кімнатних квітів. Її має кожна квітникарочка. Але мені зручно нею, тому що можна зробити ось так і лишнє виліється.
На 10 літрів води я давала ось таку мірну ложечку з чубчиком, і так я використовую добриво з кожним поливом. Ось цю свою поливалку я ділю на 2 кашпо. Вони мають по 3 літри. Це тобто виходить приблизно по літрі води на одне кашпо. Але якщо це оці кашпо, тут більше літрів ґрунту йде, набагато більше води. Тобто тут йде одна оця лійка на одне кашпо. І так це дійсно небагато. Я ляю поступово, вода впитується в ґрунт і мало коли витікає, хіба після дощу, коли набереться багато води. Ну і, звичайно, під ось це кашпо мені вже йде 1,5 лійки, тому що дві це вже забагато. І ви знаєте, друзі, я насправді дивуюся, коли візьмуть 1,5-літрову бутилку і поляють нею 5-8 кашпо по 3, по 4, по 5 літрів одне кашпо займає. Тому що оця вся пишнота залежить не тільки від ґрунту і добрив, а й від достатньої вологості. Для того, щоб знати, чи вже потрібно поливати петунію, потрібно підійти і ось так доторкнутися до ґрунту. І ви відчуєте, чи він вологий, чи він вже занадто сухий. А якщо це підвесне кашпо, то потрібно підійти і ось так підняти кашпо рукою. Якщо воно вже занадто легке, то потрібно поливати і то негайно. Якщо воно середнє, то можна ще зачекати. А якщо воно дуже важке, значить воно вологе. Моя вам порада. Доглядайте за своїми петуніями. Вчасно дивіться, що з ними не так, і вони вам віддячать своїм пишним цвітінням. Всім дякую за увагу!